Генератори для навчання. Чотири школи та садок Сумщини отримали пристрої від німецької благодійної організації «Синьо-жовтий хрест». Різдво у бліндажі. Як святкували військові. Благодійний майстер-клас. Сумчан навчали виготовляти ляльку-мотанку. Минулої доби російські військові обстріляли дві прикордонні громади Сумщини. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, з мінометів обстріляли Середино-Будську громаду. Зафіксували чотири вибухи. Внаслідок цього пошкоджені шість приватних осель місцевих мешканців та електромережі. По прикордонню з Зноб-Новгородської громади російські військові випустили одну міну. Після двадцять другої години двадцять п'ятого грудня російські війська із артилерії та мінометів обстріляли Середино-Будську громаду. Загалом зафіксували дев'ять вибухів. За інформацією військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих.
Волонтери Сумського бабського батальйону «Тил» отримали від німецької благодійної організації «Синьо-жовтий хрест» генератори. Їх закупили в рамках соціального проєкту «Подаруй українським закладам освіти генератори», який організували в Німеччині.
Ці чотири генератори передадуть чотирьом освітнім закладам Сум та Сумщини. Це двадцять третя та дев'ята сумські школи, двадцять восьмий сумський дитячий садочок та Боромлянська школа-ліцей.
Генератори вручили представникам цих освітніх закладів.
Сподіваємося, що дана допомога буде не останньою. Після Нового року ми продовжимо працювати в цьому, в цьому ж самому напрямку.
З Боромлі за генератором приїхала директорка місцевого ліцею Світлана Білоус.
Наш заклад дуже постраждав під час перебування військ Російської Федерації, і тому були зруйновані і вікна, і двері, і система опалення. І сьогодні проводяться ремонтні роботи у ньому, у нас відновлюється внутрішня система опалення, але ж зрозуміло, що холодно. Для нашого закладу це, ну, надзвичайно величезний подарунок і надзвичайно важлива річ, яка сьогодні забезпечуватиме наш заклад в першу чергу світлом і в другу чергу теплом.
Директорка Сумської загальноосвітньої школи номер двадцять три Наталія Педяш каже, що вже мають один генератор в пункті незламності, але другий знадобиться під час навчання.
Якщо буде необхідність використовувати під час змішаного навчання у разі можливості організувати його в безпечних умовах, то, звичайно, можна буде додатково під'єднувати техніку, яка б допомагала дітям, уже які нині призвичаїлися до використання сучасних інформаційних технологій, задовольняти їхні потреби освітні.
Як визначали заклади, які отримають генератори, розповіла волонтерка Віталія Веремієнко.
Коли
Благодійник дає дозвіл на скидайте заявку. Від заявки до моменту видачі проходить десять-п'ятнадцять хвилин. Тому швидко почали всі обзванювати школи. Перші чотири, які відгукнулись і надали відповідні документи, були, ну, вірніше, перші, перші п'ять, да? І надали документи, от вони сьогодні стовідсотково відтримали.
П'ятий генератор, за інформацією волонтерів, передали Глухівській загальноосвітній школі. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Зменшення зовнішньоекономічних операцій на третину. Такий підсумок за десять місяців війни для Сумщини підбив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Щодо сільського господарства, то в області, незважаючи на бойові дії та замінування територій, вдалося засіяти дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків орної землі. Зруйнували російські військові повністю або частково майже чотири з половиною тисячі об'єктів.
По пошкодженим зруйнованим закладам, закладів освіти сто двадцять чотири, закладів соціального захисту двадцять два, закладів культури і спорту сто п'ять, закладів охорони здоров'я сорок сім, об'єкти життєзабезпечення сто сорок чотири, адміністративні будівлі шістдесят дев'ять, житлові будівлі багатоповерхові триста вісімдесят п'ять, житлові будівлі приватні садиби дві тисячі триста сімдесят чотири, промислові підприємства п'ятдесят п'ять, мости, дороги двісті дев'яносто один об'єкт.
Про загиблих та полонених мешканців Сумщини Дмитро Живицький сказав.
Всього по Сумській області у нас сто сімдесят дві особи, які перебувають у полоні. Звільнено з цих ста сімдесяти, перебували у полоні, звільнено зі ста сімдесяти двох осіб сто дві особи. Щодо вбитих, теж ви бачите інформацію мирних мешканців, сто п'ятдесят вісім осіб, сто тринадцять чоловіків, тридцять шість жінок і дев'ять дітей.
На питання Суспільного про долю вісімдесят шість з половиною мільйонів гривень, які уряд цього літа виділив на ремонт Охтирської ТЕЦ, заступниця голови обласної військової адміністрації Олена Бойко сказала, що через те, що мерія Охтирки не використовувала ці гроші, Кабмін передоручив військовій адміністрації розпоряджатися ними для відновлення ТЕЦ.
Близько тридцяти шести мільйонів залишаються на цей рік для того, щоб виконати там до кінця цього року певні роботи. Зараз вже завершені роботи по проектно-кошторисній документації, по експертизі, і е, найближчими днями ми розпочнемо вже безпосередньо будівельні і монтажні роботи.
Російські військові зруйнували дев'ять мостів на Сумщині. Один з них, який планують відремонтувати наступного року через річку Сейм в селі Чумакове. За словами Дмитра Живицького, цьогоріч на відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів витратили двісті п'ятдесят мільйонів гривень, які виділили з державного бюджету, та сто тридцять шість мільйонів гривень на будівельні матеріали, які закуповувала Укрзалізниця за заявками громад області. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, новини Суми.
Дерев'яні сходи вниз, двері, за ними імпровізована кімната. Тут же понад півроку живуть бійці Василь Глушко та Євген Коноплянченко.
Тут дуже тепло, дуже просто тепло. От. Гріємо, буржуйка, як то кажуть, економна. Тут моя, як то кажуть, лоджія. Це мого побратима, доцента, його лоджі. Він побільше, хоч і моложе, ну, він побільше. <laughs> Мені легше сюди заскочити, чим йому.
Всередині пахне свіжозрубаним деревом, у кутку – дрова на розтопку. Замість різдвяних солодощів – підсушений на буржуйці хліб та гаряча кава.
Так. О, смачна кава. Затишно, домом пахне.
З усіх прикрас – сніговик поробка у Балаклаві. Тут, на бойовому посту, і зустрічали цьогорічне Різдво.
Всі свята поставили на паузу до перемоги. А якщо десь умови якісь не ті, хай вспомнять тих хлопчиків, які на нулі зараз в окопах і під відкритим небом, <clears throat> та ще й під обстрілами.
Євген Коноплянченко до війни викладав в одному з сумських вишів. Звідти, говорить, і позивний доцент. Нині, зізнається, поєднує наукову діяльність та військову службу.
Книжки виходять, статті виходять.
Його побратим Василь Глушко раніше працював на підприємстві, що видобуває нафту. Служити пішов одразу після російського вторгнення.
З перших днів я почав раціями займатися, вчити людей, як користуватися, як це саме. Ну і так залишився в мене позивний зв'язіст.
Найважчими, говорить, були перші дні повномасштабної війни. Тоді, згадує, ще не було ані облаштованих позицій, ані зброї.
В тебе бажання захищатися, в тебе немає тільки одні коктейлі Молотова. Це коли немає в тебе ніякої зброї. Оце що саме страшне.
двадцять четвертого цього міста взагалі не існувало. Це, це, це тут місто було пусте. Оце те, що зараз ви бачите, це вже руками нашого взвода построєно.
На те, щоб облаштувати кілька бліндажів, пішло чотири місяці. Всередині них зброя, поруч із дитячими листівками.
Дякую за те, що ви захищаєте. Бажаємо перемоги. Восім років.
Захищатимуть позиції до перемоги, говорять бійці. Додають, все задля того, щоб українські діти святкували Різдво під мирним небом. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
В різдвяний день на відвідувачів мануфактури чекала розважальна програма – концерт, виставка-продаж, майстер-класи.
Я свої пропоную авторські листівки з котами, а також зробити майстер-клас такого різдвяника, намалювати кота, який символізує наше Різдво.
Я выбрала котика, но мне очень нравятся э, работы. Хочется помочь, принять участие в помощи. Держимся. Как, как такового настроя, чтобы это было веселье, нету.
Улыбаемся, но, но верим, помогаем, насколько мы можем.
А цей майстер-клас пропонують студентки Сумського коледжу мистецтв. Тут виготовляють ляльки-мотанки, а також наочно показують, як виткати гобелен.
Це таке переборне ткацтво, і виходить ось, ось таке ось тряпочка, полотенечко.
При великому бажанні кожен може таке зробити.
Поруч продають новорічні композиції. Це роботи з міського фестивалю поробок «Різдвяні історії», який протягом грудня проводив відділ культури Сумської міськради. Переможцям фестивалю в цей день вручили дипломи та солодкі подарунки.
З внуком робила поробку. Зимова композиція. Вона з ватних дисків, то дуже довго робили ми це.
За новорічну поробку.
А що ти робила, розкажи?
В'язала сніговика.
Дочка займалася в гуртку і там просили, і ми так зробили.
Робили новорічну ялинку. Вона робила з мамою, а я бабушка. І дочки в неї хист є до цього, вона і, і ця любить теж, вони роблять це акуратно, хорошо.
На ярмарку представили також роботи студентів відділу образотворчого мистецтва коледжу імені Бортнянського.
Дуже гарна виставка, молодці наші молоді, дуже перспективна у нас молодь. Сказали, що можна купити і гроші на З С У.
Кошти, виручені від ярмарку, спрямують на кілька напрямків, розповіла директорка коледжу мистецтв.
У нас є викладачі, які служать в Збройних силах України, є студенти-випускники, які також пішли в Збройні сили. Також ми збираємо кошти родині героя Руслана Мовчана, який у нас очолював відділ образотворчого мистецтва. Він загинув в перші дні війни, коли захищали наше рідне місто.
Частину зібраних коштів віддадуть на придбання апарату ультразвукового дослідження для польового шпиталю сто двадцять восьмої окремої бригади, яка воює на Бахмутському напрямку. Гроші на нього збирають працівники галузі культури міста.
Коштує двісті шістдесят тисяч гривень. Половину вже зібрали, і ця сума, яка половина, вона вже внесена, тому що люди, виробник, вони знижку зробили. Треба робити такі вкладення, які потім принесуть користь. Причому зразу. І для, ось, наприклад, зараз для тих, хто потерпає, для поранених. І, ну, взагалі це дієва допомога.
Святковий настрій для гостей створювали творчі колективи. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок організували в приміщенні Сумської міської галереї. Майстриня Валерія Вакула провела два заходи. Перший для дітей, потім для дорослих. Знайомила присутніх з історією мотанки і її місцем в українській культурі.
Робила завжди майстер-класи на, саме на платформі нашої козацької лицарської школи в нашій Гринівській Січі, там за містом.
Зараз другий раз тільки в місті Суми є можливість, дуже круто, що дали можливість таку саме тут, в агенції, провести майстер-клас і взагалі з, з ціллю зібрати кошти на, для наших воїнів, звісно. І, звісно, дуже цікаво, я бачу, що зацікавилися люди зараз під час війни набагато більше, ніж раніше.
Усього на майстер-клас зібралися близько двадцяти людей.
Це все наша бабуся. Вона любить такі заходи. І перший раз він листівку робив новорічну, так? От, а сьогодні прийшли на мотанку робити для мами оберіг.
Зробив мотанку або оглядений такий одяг. Нас навчали і розповідали, і допомагали.
У мене враження дуже гарні, дуже сподобалося. Спочатку треба зробити голову, тоді, тоді руки й ноги, ги, ги, сукню й волосся. Я вирішив зробити такі українські, цю жовто-синю, а цю синю.
Це про наше коріння, про наші звичаї. Тому я думаю, що це потрібно робити постійно. І це дуже цікаво. Валерія дуже гарно розповідає, і діткам дуже подобається. Моя лялька-бажальниця з двома бажаннями. Коли мотаєш ручку на, ну, на будь-якої стороні, я забажала бажання для нас усіх.
Зручно одягти на пальчик, заколихувати маленьку дитину свою, і от ти її тримаєш її в руках, наче, і граєшся з, з дитиною зайчиком цим. Новачку не складно саму круту, круту, але маленьку можна зробити новачку за допомогою мене, але якщо відкрити YouTube, до речі, теж так само повторювати, залежить взагалі від моторики рук. У дівчат набагато краще виходить, в основному, бо більше розвита моторика рук.
За участь у майстер-класі його учасники платили благодійним внеском. Зібрані гроші спрямують на допомогу військовим Збройних сил. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Дмитро Ако, Грицаєнко Єгор Ао.
Останній старт каратистів у дві тисячі двадцять другому році. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста з карате стилю Вадакай. А тут зібрались представники трьох шкіл області. Цвітана Стеценко – юна каратистка з Глухова. На змаганнях виборола дві золоті медалі. Одну у ката, а другу у куміте.
Я тренуюся, я стараюсь робити більше красивіші удари.
Мати юної спортсменки говорить.
Це розвиток, це спорт.
Це моє хобі.
Так, це якась цілеспрямованість навіть в вісім років. Дитина зайнята, і це І це найголовніше.
Всього на турнір «Вадакай» із Сум та Глухова приїхали сто сімдесят спортсменів від чотирьох до вісімнадцяти років.
Вивіз новачків, тих новачків, які не потрапили ні до яких змагань в цьому році, а деякі майже тільки півроку або декілька місяців займаються, тому це для обкатки, для обстрілу гарні змагання.
Закінчуємо сезон, скажімо так, рік. І останні змагання у нас це, як завжди, місто Суми Вадима Івановича. Ось, і, тобто, приїхали великою командою, у нас тридцять п'ять чоловік, команда така досить велика, ось, приїхали перемагати.
Вони всі в своїй категорії дуже стараються. Не можна сказати, що категорія чотири роки – це краще, або вісімнадцять краще. От в кожній категорії вони супер. В кожній категорії є свій чемпіон.
Усього спортсмени протягом змагального дня розіграли п'ятдесят сім комплектів нагород у ката та куміте. Перше командне місце у підсумку посіли вихованці сумського клубу «Вадакай». Другими завершили змагання каратисти глухівського клубу «Самурай». Каратисти клубу «Додзьо» з Глухова посіли третє командне місце. Олександр Качана, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.